Коли ми кажемо «я не ведусь на рекламу від компанії, мені треба реклама від незалежного покупця», і в цей самий час ми теж лукавим, адже не завжди готові придбати ту чи іншу річ, тому що купувати все підряд просто неможливо. Зараз реклама – це таке ж природнє явище, як любий фільм або серіал. Ми з легкістю розпізнаємо приховану рекламу і розуміємо, коли люди насправді діляться емоціями, а коли просто продають. Я теж обрала шлях реклами і рекламую виключно те, чим користуюсь я і моя сім'я, і що люблю. Так, я люблю компанію Oriflame. За ці довгі роки вона не змінювала свої принципи в роботі і у відношенні до людей. По-перше, продукт, якість і ціна відповідають тому, що написано. І продукти для щоденного призначення, тобто першої необхідності. По-друге, бізнес. Компанія постійно оновлюється в сучасному світі. За рік ми отримуємо аж 17 доходів. І що каталожно, бонус реферальний і партнерський. А реферальний повністю мій. Навіть якщо не роблю замовлення, все одно маю цей дохід. Повага, чесність, відкритість, уважність, щирість, відвертість – це те, з чим я зустрічаюсь, коли працюю в улюбленій компанії. Це люди, які допомагають і розуміють. І ніякий штучний інтелект не замінить людяності і доброго відношення в співпраці. Ціную всі миті роботи в компанії Oriflame і з людьми в своїй команді. Ціную кожну мить. Миру нам!